Сьогодні в нас в програмі кандидат на посаду міського голови Віра Анущенко. Ми їй задамо декілька запитань. Перше запитання: з вирішення яких головних проблем міста ви почнете свою роботу?
На сьогоднішній день я можу вам сказати, що, як кажуть, проблеми завжди приходять з життям і завжди є проблеми, які потрібно вирішувати. Але в першу чергу в мене є досвід, можна сказати, навіть не досвід, а приклад, з яким я можу порівняти. Я приїхала в це місто, був 81 рік. Я його застала квітучим, пахучим, всюди цвіли квіти, як кажуть, і було чисто, охайно, і все було в порядку, наче здавалося. Коли я приїхала другий раз сюди в місто, вже теж для постійного місця проживання, я порівняла цю ситуацію і, напевно, для того, щоб, якщо я стану мером міста, прикладу максимум зусиль в першу чергу, щоб навести чистоту в місті, щоб вирішити питання із собаками, які, як кажуть, цілими стадами ходять по місту. Ну і як все решта докладеться, я не буду обіцяти хто зна чого, а по мірі поступлення всіх питань, всіх проблем, ми будемо їх гуртом вирішувати зі своєю командою.
Який у вас є успішний досвід керування великим колективом?
Будемо казати, завжди досвід любий приходить із життям, приходить із роками. І саме головне навчитися керувати в першу чергу трьома людьми, чотирма людьми, а все остальне доложиться.
Як ви плануєте залучати канівчан до управління містом?
Будемо казати, що сама міська влада, міській владі канівчани дають роботу. Будемо казати, що самі канівчани, це сам, ну, по-російськи сказати, двіжущий процес міста, рухома сила. І якщо, звичайно, що канівчани будуть приймати саму безпосередню участь у житті міста, бо тому що від них залежить все в місті. І які проблеми, які питання вони будуть ставити, так ми будемо разом з ними їх вирішувати.
Скажіть, будь ласка, чи бюджет Канева є самодостатнім і яким чином можна його поповнити додатково?
Якщо зібрати всі негаразди і всі проблеми Канева, на мою думку, звичайно, що бюджет, я не знаю на сьогоднішній день, який він був закладений, але мені здається, що він не є достатнім для того, щоб вирішити всі проблеми. Але не все вирішують гроші. І будемо знову так само, як кажуть, казати і звертатися до того самого, з чого ми починали. Рухомою силою міста є люди, які в ньому живуть. І я думаю, що в першу чергу, якщо треба буде поповнювати бюджет, я теж буду звертатися до тих самих людей, до тих самих підприємств, які є в місті.
Скажіть, будь ласка, які у вас плани стосовно покращення благоустрою міста?
В першу чергу навести чистоту в місті і добитися того, щоб, бо на сьогоднішній день дуже є багато приватних підприємств, щоб в першу чергу кожний приватний підприємець біля своєї робочої точки, на своєму виробничому майданчику навів в першу чергу чистоту. Привів її в порядок, зробив повністю благоустрій, будемо казати так, озеленив, підмів, доклав зусиль, які в його компетенції, що можна зробити по заасфальтуванню, по ремонту дороги, під'їздів всяких. І я думаю, що це буде реально правильно і фізично можливо їм це зробити. А якщо вони це зроблять, то мені здається, що всі громадяни міста прикладуть максимум зусиль, щоб зробити охайними свої території всі, прибудинкові території, присадибні ділянки, а від того, як кажуть, і зацвітуть всі вулиці.
Як ви бачите роль молоді у житті міста?
Колись казали ще за моєї молодості, що молодь – це рух прогресу. І, звичайно, що від молоді залежить все, бо молоді далі жити в цьому місті. І я думаю, що я буду прислухатися по максимуму до них, які будуть у них побажання, які будуть у них питання, що вони будуть підказувати на своє бачення, бо тому що молодь іде за нами.
Які, на вашу думку, галузі потребують насамперед реформування в місті?
Звичайно, що це комунальні галузі. Це галузі, які держать у своїх руках все місто. І тільки від них треба починати, бо тому що якщо ми почнемо із прибирання міста, це ЖЕКи. Якщо ми почнемо з освітлення міста, це РЕСи наші, наш енергонагляд. Якщо ми почнемо з тепла міста, це теплокомуненерго. Тобто це всі комунальні підприємства, які, ну, як вам сказати, які підтримують життєдіяльність нашого міста.
Дякуємо вам за відповіді. Сьогодні ми спілкувалися з Вірою Анущенко, кандидатом на посаду міського голови.